Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злиї люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Це був поет, поет з родини бідної, а душу мав. Це був поет. Це був по... Це був поет, поет з родини бідної, а душу мав розкрилену, мов птах, гарячим болем і живою піснею його слова в народу на вустах. А скільки ж раз його було розіп'ято за правду, за кобзар і заповіт. В душі народу словом заповітним він нам залишив вічний і глибокий слід. Тарас Шевченко. Це ім'я дорогоцінною перлиною виблискує в золотій скарбниці світової культури. Його слова об'єднують людей. Саме тому для нас він є і залишається великим пророком.
Сила творчого спадку Шевченка відчувається в багатьох куточках світу. Великий вплив і велике значення має боротьба і творчість Шевченка на нинішнє покоління. Скільки часу минуло, а геній для нас є сучасником. Його портрет можна побачити на одностроях оборонців країни на фронті. Його рядки читають в окопах. Переклад його ста сорока семи мовами дає можливість донести українське слово до світової спільноти, більше відкрити для світу Україну, її багату культурну спадщину, любов українців до своєї країни. Від початку Великої війни його ім'я і його вірші так актуалізувалися, мов щойно вимовлені.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги, гне тополю до самого дому. Край дороги, гне тополю до самого дому. Стан високий, лиш широкий, море зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці Подивися, серце ниє, кругом ніби лини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине.
Своєю творчістю Тарас Шевченко нас попереджав, що Україну чекає тяжка війна з російським агресором, що московітам ніколи не можна вірити. Це страшний ворог, який щодня бомбить наші міста і села. І у нас усіх єдиний шлях боротися, щоб зберегти нашу батьківщину. На відміну від своїх сусідів, ми знаємо свою історію, ми знаємо своїх героїв, шануємо свої культурні надбання, а не привласнюємо чужі. Ми боремось за своє, а не претендуємо на чуже. Тарас Шевченко – це голос і думки українського народу. Він продовжує жити з нами, а його творчість супроводжує кожного з нас.
Ніхто ніде не гомонів, сичі гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів, сичі гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
По-народному глибинне шевченківське слово – то невичерпна скарбниця поетичної мудрості і краси. І нині викликає зачарування і подив, як у звичайних віршах Шевченка поєдналися простота і геніальність, ніжність і полум'яність, гірка сльоза і прометеївська сила волі. В усі часи для нас, українців, є заповітним слова нашого генія і пророка. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Борітеся, поборете, говорив Шевченко, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Пророчі слова нашого Кобзаря обов'язково здійсняться. Ці слова не просто заклик, що пройшов крізь роки, це мудрість нашого народу. Ми переможемо. Слава Україні! Дякуємо за увагу.
І ще вам подаруємо українську народну пісню, яка нас об'єднує.
Співаємо всі.
В якій тональності візьмемо? Тональності. Хорошо.
Вийшла дівчинонька, рано вранці воду брать, а за нею козаченька веде коня на
Дякую.